Ой. Ні, дивіться. А, не буду перейменовувати стрім, мені лень. Я думав придумати якусь назву, там, де 200 балів фігурує, але думаю, нахуя воно треба. Кинеш посилання в чат. Ой, НМТ на 600. <laughs> Бля, мут на 600, тупо розігрується. На років десь, ну, 10 назад і оці їбучі тести проходжу. Я вже бачу, закриваю очі, бачу Оксану Петрівну. Стоїть. Давидюк, пиши тест! Мені надо буде ну, вставай! А, бля. Это йобне, з мене ПТСР, бля, мене, ну, як флешбеків, як з війни якось. Я зараз таке справа ангел проходжу, крінж нереальний. Ой. Щоб ви понімали, дивіться, Оксана Петрівна — це моя вчителька з української мови і літератури, це моя сусідка, і ще плюс це однокласниця мами. Це просто піздець. Плюс моя старша сестра їздила на всі олімпіади з цих всяких яцики, українські мови, там літератури, всякі оці приколи. Вона золота медалістка, і вони ж від мене того самого ждуть. І я такий: "Сука, дайте пожить". От. І саме головне, що, о, знаєте, що обідно? Знаєте, що обідно? Що коли от мене малий пішов вчитися в школу, до нього ніхто не дойобується. Вообще, похуй, ну, типу, приніс п'ятерку, та похуй, типу, ну що, ну, блядь, ну Рома, ну Рома, Рома то Рома. А мені зразу получив там, ну, десятку, блядь, не таким шрифтом написали. Ти, блядь, хуєсосіна нахуй. Ти вже зруйнував очікування. В сенсі зруйнував. Це капуста. Добре, добре, добре. <laughs> Вибачай. Сука. Ждіть. Дайте я, блядь, свічку запалю. І чуть-чуть помолюся. Господи, я отак от буду тест цей проходити, добре?
5 minutes later.
Сука, як мене Лерки бісить? Дайте йому 600. Добре? Сука, я воском попікся, блядь. Сука, я свічку потушив хуйово. Ай-яй-яй, блядь. Сука, блядський Лерки нахуй, под руку пізд. Бути. Зайди в ТГ, на що тобі це тести? Що ти хочеш? Давайте я візьму процес. Що там мені Дістро вже прислав? Блядь, ти такий дурак. Сука. Щас, щас, щас буду. Блядь, ти так, ну. Блядь, ти такий тип. Ой. Що це таке?
<laughs> Що це за хуйня, Дістро?
So looking at it, bro, we got to go ahead and get in at least 10,000.
Я не шарю за це. Я не шарю. Це Ештон, хто це, блядь? Кумір молодежи? <laughs> Ви їбанулися. <laughs> Що він з рукою, блядь, робить? О боже. О боже. Це просто що це? Ви гляньте, гляньте, як він ісполняє. Марічка, як тобі? Блядь, 10 балів тільки за штани. О! Ви бачили? Це хто це? Аскалон я уработав? Да, це Аскалон. <laughs> Це Аскалон. Блядь, а чо? Ми з Аскалоном дружимо, у нас все добре, чуть-чуть. Бля, тупо без шансів ще. Блядь. Ти тільки упоротий відік, ти дурак. Дістро. Що за фігня? Сука, я ще й отакий вот, понимаешь? Я ще й отакий вот. Фу, блядь, ну немає сил на того Дістро, просто немає. Ну, пропуск відповідний з означенням фразеологізму. Блядь, він ще одне відео скинув, сука. О, щас. Що на цей раз? Буде ще НМТ по іншим предметам. Побачимо, наскільки зайде. Ждіть, дайте зараз ще цей відос від Дістрофа гляну.
You want me to fight the chicken?
<laughs>
Chicken jockey!
Бля, це прикол. Це тупо прикол. Ну ладно. Нічого страшного. Ну подумайте, ну що, ну. Стрімер бидло, но не прям отбите. Отак от. <laughs> Сер, воно би так в аналітиці предикти давати такі рингтоси. Сука. Отакі результати були. Ах. Знаєте що? Знаєте що? Я каже. Отакі результати в нього були. Охуєнні результати, братик.